Доброго дня! Вітаю вас на каналі Mavka Лісова. Хочу вам розповісти, які я покупки здійснила першого квітня в суботу в магазині А Т Б. В А Т Б стартували квітучі суботи. Ось що я придбала. Корм для дорослих котів «Своя лінія» чотириста грам. Упаковка двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Шоколадний напій двадцять грам. Він, правда, був без знижки і коштував п'ять гривень шістдесят копійок за штуку. Також мені захотілося, хотілося давно спробувати консерву «Своя лінія» курка у власному соку триста двадцять п'ять грам, безкісткова. Вона коштувала п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Сир плавлений вершковий «Своя лінія» сімдесят грам, десять гривень сімдесят копійок за штуку. Апельсини вагові сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ананаси сушені сто двадцять п'ять грам, «Своя лінія». Упаковка коштує тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Асорті сто двадцять п'ять грам, «Своя лінія», фруктово-горіхове. Упаковка тридцять гривень дев'яносто копійок. Шоколадні батончики сорок грам «Міленіум», молочні з горіхами. Ціна дванадцять гривень дев'яносто копійок. Гірчиця сто двадцять грам від «Щедро», медова. Ціна за упаковку чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Сир кисломолочний чотириста грам, український, відсоток жирності п'ять. Ціна за упаковку сорок дві гривні шістдесят копійок. Я надіюся, що вам сподобався огляд моїх покупок і ви щось корисне візьмете для себе. Дякую за увагу. До скорої зустрічі! Ваша Mavka Лісова.